Нам не треба ставати націоналістами, ми є націоналістами, це нормально. Всі нормальні українці, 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 українці є націоналістами.
Хто ми, Яніс?
Просто питання в тому, що у нас існує дискурс якби, про те, що старий затяганий там совком, ватой дискурс про те, що націоналізм – це щось погане. Так вибачте,
Поясни, поясни, що в твоєму розумінні націоналізм і чому ти говориш, що всі ми, українці, є націоналістами.
так ну от,
Поясни.
ну тому що, по-перше, у нас, е, ну ми ж не створені з декількох якихось там народностей, там, ну і так далі, діалектів, там, і якихось там місцевих традицій. Але загалом ми всі етнічно є українцями. Ми не створені, ми не скроєні, як Російська Федерація, там, із ста вісімдесяти різних національностей. Е, ми, у нас є одна мова українська, і хтось вжитку, вжитку, в побуті е, користується там російською мовою, да? Але все одно ми всі знаємо українську. Ну, нема ж українців, які української не знають. Є українці, які хочуть казати, що вони не знають української.
Але це неправда.
Звісно, правда. Та всі вони прекрасно знають, навіть там самий там затертий там ватник, він чудово знає українську мову, він чудово все розуміє українською мовою. Ну, от. І...
Це, до речі, видно, коли говориш з полоненими оціми з Д Н Р, і переходять, коли журналісти з ними, або ті, хто їх там допитує українською, то вони, вони все прекрасно розуміють і говорять.
Да, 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 да. Звісно. Звісно, все прекрасно не розуміють.